Почати спочатку, тобто знайти в минулому досвіді, в своєму дитинстві, хоча б один такий зародок того, що я могла би писати і могла би розказувати історії. Ми завжди відшукуємо щось в нашому минулому, якщо там збережений ресурс. І в коучингу ми теж це можемо робити. Тож, я почала згадувати, чи були в мене якісь прецеденти, де я хотіла і не змогла. І я згадала одну історію, пов'язану з моїм щоденником, який прочитала мама. І це було дуже неприємно. Тобто в мене була спроба. Я хотіла розказувати щось з себе, але не мала якогось простору конфіденційного. Відповідно, ця історія одна стала з ключових, яку я опрацьовувала для того, щоб подивитись, яка частка в мені стиснута, а відповідно вона стиснулась, бо я там хотіла щось розказати в цьому щоденнику. І почала потрошечки розвивати цю історію.